Ми вчора дивилися на нові лінії, як вони будуються. Дійсно гарно. А от бувають і такі у нас фортифікації. Це десь близько 15 кілометрів від лінії фронту. Вони захаращені, занедбані. І хто за них відповідає, хто витратив на це кошти, куди вони пішли, що з ними буде далі — величезне питання. Пішли подивимось. Ось вам окоп, ось вам укриття, ось вам як не має бути. Він закинутий, непідготовлений, і якщо, не дай Боже, відбудеться так, що він завтра знадобиться нашим захисникам, сюди ну просто не можна заходити. Дуже зручні позиції. Дуже зручні позиції, але не для тих, хто тут знаходиться. Ось так виглядає сектори обстрілу. Ось так. А має бути абсолютно інакше. Я розумію, що можна сказати, це будувалося раніше, але не буває так, щоб в нас в воюючій державі позиції, які нібито були колись готові, на які були витрачені державні кошти, сьогодні виглядали так. Мені так здається. Можливо, я помиляюся, але я думаю, що 99% з тих, хто нас дивиться, зі мною погодиться.